Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. І сьогодні нова колода. Це новиночка від US Game Systems. Вона щойно вийшла. Я ж не помиляюсь? Так, я не помиляюсь, US Game. Вона щойно вийшла. Black Seed Tarot, Таро чорного насіння. Тереза Хач, авторка цього шедевру. І вона ж авторка колоди білої шавлії, Таро білої шавлії. В металевому боксі вона виходила від US Game. Не знаю, чи вона була в звичайному форматі, а в металевому боксі вона була. І я довгий час хотіла її придбати, але щось мені заважало, а потім вийшла ця колода. <laughs> І ну от, щодо білої шавлії не впевнена, що тепер я її буду купувати, але ця колода просто вона дуже подібна, вона інша абсолютно, але вона подібна тим, що вона також анімалістична, тобто вона про твариночок. Так само, як і колода білої шавлії Таро. Так, не показала вам. Так, 24-й рік, новиночка, як я і сказала, вона щойно-щойно вийшла. І ми маємо таке щастя її споглядати. Так, Тереза Хач, боже, така якість крутезна, хоча тут плівочка, зараз ще зніму, але Тереза Хач. Малесенький гайд, маленька, ну така, як не стандартна, а стандартного розміру, цупкенька коробочка. Навіщо я її закрила? <laughs> Скажіть мені, будь ласка, на що я це зробила? Так, спочатку роздивимося гайд. І що ми маємо? Так, вітання, мажор, мінор, так, по мастям і про автора. Ну, так, що таке взагалі чорне насіння, да? Що це таке? Так, ну, мабуть, ми з вами зараз перекладемо і побачимо, що це таке. Тому що дуже, дуже цікава, цікава тема. Одну секундочку. Так, зараз я хочу приноровитися. Так, чорне насіння. Читаю вам. Багато років я слухала колосок, який шепотів мені. Ну, переклад трошки буде диким, да, ви ж розумієте, щось я буду підправляти, а щось, <laughs> можливо, ні. Багато років я слухала голосок, який шепотів мені. Коли ви створите свою наступну колоду Таро, вона називатиметься Таро чорного насіння. О, прикиньте. Колода буде доповненням до вашої першої колоди Таро, білого мудреця.
White Sage. А чому я думала, що це шавлія? А можливо, це просто дикий переклад. Оскільки інь доповнює ян. Ага, тобто то була інь, я так розумію, а це ян. Ну, тоді матиме сенс їх обидві придбати, але я подумаю. Пам'ятаю, я задавалася питанням, чи можна чорне насіння? І якщо так, то які в нього цілющі якості? If black seeds were a thing. Угу. Я пішла в свій улюблений місцевий магазин трав Present Moment Herbs and Books. Це назва магазину, я так розумію, в Міннеаполісі. Щоб дізнатися, вони повідомили мені, що чорне насіння – це інша назва насіння чорного кмину. Точно, кмин, мені щось пам'яталося, що це про кмин. Зараз я перекладаю далі. Угу. Зараз мене трошки не вдається сфоткати. Угу. Часто використовуються в вигляді олії, і вони забезпечують довгий список переваг для здоров'я. Дають великі переваги для здоров'я. Після деяких досліджень цього насіння стало зрозуміло, що олія чорного кмину може принести нам велику користь в сьогоденні. Відповідно до, я так розумію, інтернет-енциклопедії медичної, чорне насіння Нігелла сатіва, також відоме як Нігелла, чорний кмин, квітка фенхелю, чорний кмин і римський коріандр. Чорний було показано... Чорний кмин був, ну, назначався, було зазначено, що олія чорного кмину має численні переваги для здоров'я для багатьох станів, включаючи запалення, астму, високий рівень холестерину, метаболічний синдром, аутоімунні розлади та діабет. Вау! Олія чорного кмину також може застосовуватися місцево. Ну, я перепрошую, переклад на ходу і переклад дикий. Маломасштабні дослідження продемонстрували позитивний ефект для екземи, псоріазу і акне. Ну, тут, коротше, далі ще про насіння, я вже не буду це зачитувати. Все починається з насіння. Яке насіння ви вирішили поливати щодня? Я сподіваюся, що ця колода нагадає вам поливати насіння любові у вашому житті, щоб ви могли спостерігати, як воно росте, і надихати інших наслідувати їхній приклад. Оце, мабуть, найголовніше взагалі про цю колоду.
Ви ж не думали, що я буду зараз <laughs> перекладати всю колоду? Звісно, ні. Я просто хотіла вступ і думку автора про цю колоду, що автор взагалі хотів сказати про цю колоду найголовніше, смисл цієї колоди. І це, я вважаю, ну, прямо от, сподіваюся, що я так буду тепер робити, прям перекладатиму такі штуки, ну, тому що це важливо. О, тут про чакри щось іде, вау! Тут прямо кожній масті відповідає певна чакра, але мастей всього 4. А куди ж інші чакри? А, тут інші чакри до четвертої це маленькі аркани. П'ята це в нас пішли вже мажорні аркани. Щось я не дуже розумію. Мені не дуже зрозуміло. Так, перша чакра – це пентаклі. Земна масть, так, згодна, дуже імпонує. Друга чакра – кубки. Фізичне тіло. Друга чакра – це наша ефірка. Ну таке. Емоції – це в нас астрал, а це в нас третя чакра. А тут у нас жезли. Астрал, третя чакра. Ну, нехай, добре, можна. Мечі – це у нас ментал, четверта чакра. Окей, п'ята чакра. Це у нас будхіал. Ні, казуал. Казуал, тоді будхіал і атман. Угу. Ну, я перепрошую, щось я не можу уловити логіку автора, то я буду розбиратися вже пізніше, бо зараз тугодумством на камеру займатися не хочу. І далі в нас чорно-білий гайд, малесеньке зображення, коротенькі слова, далі опис, перевернуто. Тут немає назви оцього чудового звіра, тому що, ну, типу, все і так зрозуміло, але я, наприклад, не знаю, це кажан чи це білка. Зараз я... Ні, це білка, тому що вона з хвостом, це я побачила. Ну, я люблю, коли все-таки пишуть, тому що я не настільки, ну, я не біолог, я не знаю <laughs> назви всіх тварин світу. А бувають такі неочікувані тварини, знаєте, що... Так, що в нас тут по якості? Якість супер. Якість, от як я люблю єсгейми, тоненько, пружненько, але не занадто тоненько. Гарна дуже якість. Так, що в нас тут? Є карта, яка нам дає такий лікбез по чакрам.
Ага, клас. Ну, це дуже цікаво, це дуже корисно і це дуже прийнятно. Я залишу собі на столі, чом би і так. Ось такий зворот, він перевертабельний. Тут є 24-й рік US Game Systems, і тут також з обох сторін є оцей символ прикольний, да, який ми всі знаємо. Дурень, білка, літяга. Так, маг, заєць, щоб ви розуміли, це маг. Ніколи б не подумала. Ну, дуже цікаво, таро чорного насіння, насіння кмину, нібито про лікарські там властивості, про насіння йшлося, але у нас колода про тварин. Поки що в мене не складається з логікою, поки що я не знаю. Я люблю колоди про тварин, я їх іноді також собі замовляю. Звісно, не всі і не кожну, тому що їх просто неймовірна є кількість, особливо котячих. Але, ну, деякі я маю і, ну, я їх дуже люблю. Сказати, що вони незамінні в роботі, я не можу. Сказати, що, ну, порадити, наприклад, от новачку, який хоче придбати собі, наприклад, єдину колоду, з якою він хоче працювати, то я тваринну колоду не пораджу, одразу вам скажу, тому що для мене тваринні колоди – це додаткові колоди. Ну, це в мене так, звісно ж. Але є такі більш-менш схожі на класику, є зовсім не схожі на класику, є дуже прикольні. Як для колекції вони <laughs> взагалі незамінні, це неймовірна частина колекції, така райдужна, якась дитяча, казкова і неймовірна. Тому цю колоду однозначно я хотіла, але я поки що, правда, не можу <laughs> зрозуміти логіку. Так, вовчиця, біла вовчиця, High Priestess, верховна жриця. Забуваю, як звучить українською, вже так звикла англійською називати. І тут логіка є, я згодна. Імператриця ведмедиця, угу, теж. Імператор, баран, він же там овен. Ні, він не овен, він, здається, тілець. Ні, тілець все-таки ієрофант. Я завжди плутаю ці два там астрологічні співвідношення, оці я ніяк не можу запам'ятати, бо астрологія від мене дуже далека, а я від неї. Ієрофант, біла голубка, да? Оця африканська корова і ключ на шиї. Супер, дуже круто. Lovers, звісно ж, дельфіни закохані. Chariot, колісниця. Правда, вибиває в мене український спів. Ой, Боже, українські слова, відповідники.
Колісниця. Ну, тому що, знаєте, коли наперекладаюся таких англомовних варіантів, то <laughs> реально починаєш більше розуміти англійську, аніж... Ой, в мене поплила свічка. Так, сила. Боже, яка красунечка. Вау! Супер. Я думаю, що ми зараз... Мені хочеться, правда, мені не хочеться зараз аналізувати, в мене просто пливуть думки. Я думаю, що це неспроста, тому що ця колода, вона такого трошки ейфорічного складу. І мені просто хочеться насолоджуватися, гортати, тим паче, що карти дуже приємні на дотик, вони матові. Відлюдник, носоріг, колесо фортуни. Дуже цікаве колесо фортуни. Але в мене чомусь дивні відчуття воно викликає. Justice, справедливість. Так, повішений лінивець. Смерть, прямо як дух косулі відлітає. Чи оленя. Помірність, чапля. Диявол хамелеон, який відкупорює пляшку алкоголю, пляшку вина. А, супер, просто яд. Ага, вежа. Дуже цікаві символи на вежі. Око, веселка. Тут також зірка, боже, пава, яка гарна. Місяць, це якийсь метелик, не пам'ятаю, як він зветься. Ну, нічний, звісно ж. Сонечко, боже, яке гарне. Страшний суд, який підсвічує і маски злітають, да? Дуже гарна карта. Світ. Тут жезлів. Двічка. Ну, тут від класики дуже далеко ця колода, тому тут, звісно, треба почитати. Ну, тут схожа на класику карта. Тут треба почитати гайд, що має на увазі авторка, і тоді можна буде працювати. Лавровий вінок. Ні, тут, в принципі, класично. Вісімка, бачите, різнонаправлені також. Дев'ятка жезлів. Ні, тут, в принципі, схоже. Ну, є от карти, які схожі на класику. Паж лисичка. <laughs> Жезлики, тут картинки у нас лисичка.
А є такі, що відрізняються, а є такі молодші аркани, що дуже схожі на класику. Кубки у нас зайчик, туз кубків, двічка кубків, гляньте, ці рибки дуже класні. Трічка. <laughs> Ай. Лисяча алко-вечірка, картярська гра, коротше, сабантуй. <laughs> Четвірка кубків, лев, який вже нічого не хоче. П'ятірка кубків, медведик, ведмедик, такий дуже сором'язливий, засмучений. Шістка кубків. <laughs> Прям Умка згадався. В моєму дитинстві був такий мультик. Шістка кубків. Сімка. О, тут прямо вже всі стаканчики зібрані в один. І все звалено в одну кучу. Тобто вибору начебто і немає. Все в одному тут. І ланцюжок, і все в одному, і все тримає змій. Спокуса, ілюзія. Ілюзія вибору, насправді. Тому що його як такого немає. Ні, ви бачите, тут досить все класично. Ну, на багатьох картах, на багатьох арканах зображення дуже класичні. Ну, а деякі тут, ой Боже, краса. Туз мечів, чапля, двічка мечів, ну, де теж дуже схоже на класику. Тут у нас колючий дріт, сердечко, четвірка мечів. От трошки відрізняється, трошки незрозуміло. П'ятірка. Єнот на ракету схожий, да? На цього з Стражів Галактики. Такий же войовничий. Шістка мечів. Тут сам ведмідь, жирафа. Жирафа крадійка. Ха, цікаво. Вісімка мечів. Обмеження лабіринту, які мишка подолала тим, що піднялася над цим лабіринтом і отримує приз. Ви гляньте, яка краса, а? Дев'ятка. Тут прям дуже страшна карта. Десятка, також приколотий метелик. Дуже болюча карта. Колібрі, яка гарненька. Ох, клас. Це вже колібрі, яка їла після 6 вечора. Туз пентаклів, ось он ця насінина, да? Ворон.
Видра чи бобер, якийсь такий персонаж. Ой, це качки дикі, які летять у вирій. Четвірка білочка в короні. Взагалі так ніжно зображені тваринки, так лагідно, так тендітно, так няшно. Мені дуже подобається стиль. Я ще не зовсім уловила на деяких арканах ідею, але ну, сам стиль колоди і взагалі її вайб мені, ну, настрій мені її подобається. П'ятірочка пентаклів, да? Копав-копав і не вибрався. Шістка пентаклів, тут мама годує своїх пташенят. Сімка пентаклів. Ну тут він начебто посміхається, хоча в оригіналі він там засмучений, такий незадоволений стоїть, а тут <laughs> начебто сміється, задоволений. Вісімка пентаклів. Бобер, який робить оцю дамбу. Угу. Дев'ятка пентаклів. Угу. Ой, десяточка, яка гарна. І їжачок. Боже, яка краса. Їжачиха. Карти двору особливо милі. Дуже гарна колодушка. Дуже гарна якість, по-перше. Ну, це ж US Game. І ну, вони прям не перестають мене радувати. Вони не втрачають своєї марки, не знижують планку, і за це я їх люблю ще більше з кожним роком. Тому що, ну, таке відчуття. Я не знаю, ще одна ідея для відео, теж маякніть, чи буде вам корисно. У мене є різні колоди різних видавництв. І вже є такий трошки, ну, маю деякий досвід з відносно різних видавництв і їхньої якості. Ну, звісно ж, це мій суб'єктивний погляд, але тим не менш, я можу зробити таке оглядово-порівняльне відео і висвітлити якість того чи іншого видавництва. Ну, звісно ж, по версії мене. Я, власне, цією інформацією ділюся. Справедливість. Тобто, <laughs> ця ідея гарна, вона по справедливості і, ну, якби, по відданню заслуг, скажімо так. <laughs> Колесо фортуни, тобто, ну, типу, що це варто зробити. Ну, мабуть, я все ж таки зроблю це відео. Якщо це буде корисно для вас і цікаво, напишіть мені про це, будь ласка, дайте мені про це знати, і я постараюся зробити таке відео. Тому що, ну, дійсно, в мене є що розказати про кожне з відомих видавництв відносно його якості.
Так, ну що, будемо робити це відео чи ні? Judgment. Пора знімати маски, пора знімати. Ну, прям, ви знаєте, таке відчуття, що мені прямо... Угу. Що це прямо моє завдання буде. <laughs> Ну, можливо. Ну, що, мої любі, поки ми всі мовчимо, угу, то якби якість не буде покращуватись, якщо ми не будемо, якщо ми будемо їсти те, що є, скажімо так. Да? Якщо ми будемо вимагати кращого, будемо, ну, не погоджуватися на гірше, скажімо так, тоді якість буде покращуватися. Але US Games це не стосується, їхня якість залишається на висоті завжди. Так, енергія колоди, ну, не знаю, це таке дуже. Шістка жезлів, ну круто, круто, енергія переможця, вогняна енергія. І що в нас там жезли? Це в нас третя чакра. Ну, добре. Для чого ця колода мені прийшла? Угу. Оп. Трічка жезлів. Ну, для того, щоб продовжувати свій шлях. Так? Шлях таролога, шлях вивчення колод, шлях колекціонера також, шлях інтелектуала, шлях здобуття нової інформації, шлях пізнання. Не тільки заради розваги. Тут прямо така п'яна розвага, розгул такий, знаєте. Не тільки заради цього, а більше заради такого інтелектуального більше розвитку і здобуття досвіду. Ну, а вже потім для радості, да, для радості також. Але не тільки. Ця колода, вона щось таке, знаєте, більше пізнання відкриває, жагу до пізнання. Така ніжна, така гарна, дуже гарна. Мабуть, все ж таки цю карту поки що сховаю. Ось така колода. Чекаю ваших коментарів, ваших вражень. Дякую за перегляд. Побачимося у Задзеркаллі.